Вправа номер три, четвертий пункт. З якою швидкістю рухається вантаж? Рисунок три, якщо блок піднімається зі швидкістю нуль цілих три десятих метрів за секунду. Яка маса вантажу, якщо сила, прикладена до блока, дорівнює сто ньютон? Що ж, давайте подивимося на цей рисунок. Ось я його тут переніс, вже зробив деякі позначення. Проаналізуємо ситуацію. Отже, у нас блок, я позначив В блоку, рухається вгору. Блок тягнуть догори швидкістю F. Дуже добре. Тоді у нас піднімається вантаж. А якщо вантаж піднімається, то вантаж з певною силою натягує нитку. Ця сила, що діє на цю нитку чи на цей трос, позначимо її P, вага. Отже, записуємо, що P вага у нас тягне вниз. Якщо P натяг цієї, натяг нитки буде P, то нитка в нас нерухома, вона може рухатися в цьому блоці, то з кожної сторони натяг нитки буде також P. Тобто ми можемо записати, що натяг нитки з обидвох сторін також буде P. Де P, деяка вага. Позначають, в принципі, T, але щоб не вводити ще одну змінну, хай буде позначено P. Добре, це необхідно, щоб назвати умову рівноваги важеля, що знаходиться нерухомо або рухається рівномірно, прямолінійно, коли тягнуть з постійною швидкістю. Добре, отже, В блоку у нас направлено вгору. Зрозуміло, що блок буде також підніматися з деякою швидкістю. Ну, давайте я позначу цю швидкість В у нас буде блоку вантажу. В вантажу. В вантажу буде також вгору направлено. Будемо знаходити цю швидкість. Ну що ж, записуємо в дану швидкість блоку. Записуємо В блоку дорівнює нуль цілих три десятих метрів за секунду. Далі сила прикладена до блока сто ньютон. Тобто ми пишемо сила F дорівнює сто ньютон. Так, ну і G записуємо. Наближено візьмемо десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, з якою швидкістю рухається вантаж В вантажу. Шукаємо. Так. Ну і нас запитують, яка маса вантажу. Пишемо М. Можна писати вантажу. Добре, я пропоную розпочати з того, що записати умову рівноваги цього рухомого блока, коли діють з певною силою на блок, то він піднімається, опускається, його центр піднімається і опускається цей рухомий блок. Отже, записуємо умова рівноваги.
рухомого блоку. Нагадую, ще раз, коли цей або нерухомий, або рухається рівномірно прямолінійно блок, то всі сили, що діють на нього, мають бути скомпенсовані. Вгору у нас діє сила F, то ми записуємо, що F діє вгору, має дорівнювати всім силам, що діють вниз, а це вага з одного боку P мотузки, не мотузки вантажу, і з іншого така сама сила, це натяг мотузки P. Тобто F дорівнює P плюс P. Окрім того, ми маємо пригадати, що вага вантажу, коли вантаж нерухомий або рухається рівномірно прямолінійно, то P, вага, ми обчислюємо як M на G. Ми дописали тут M вантажу, ну то дописуємо індекс V. Добре, з цих міркувань ми можемо сказати, що F тоді дорівнює P плюс P це буде два пі, або два пі дорівнює F. Ну, замість P пишемо M вантажу на G, то два M вантажу G дорівнює F. Так? Ну і звідси тоді будемо знаходити масу вантажу. Множники на два джі, якщо скоротити. Ну, давайте я запишу, напевно, що ми ділимо на два джі обидві частини рівняння, то тоді одержимо два у нас скорочується, G у нас скорочується, залишиться, що M вантажу дорівнює F, що ділиться на два джі. Формулу ми одержали, можемо обчислювати, чому дорівнює маса вантажу. Отже, записуємо, що маса вантажу дорівнює, замість F пишемо сто ньютон, що ділиться на два джі, два, що множиться, а G у нас десять ньютон на кілограм. Отже, ньютони у нас скорочуються, у нас будуть одиниці. Поділити на дріб, помножити на обернений дріб, тому кілограми підуть в чисельник, на десять можна скоротити і чисельник, і знаменник. десять, що ділиться на п'ять, це буде на два, це буде п'ять кілограм.
Отже, маса вантажу нам відомо п'ять кілограмів складає. А що з швидкостями? Рухомий блок, він або, дивлячись, як його задіяти, може давати виграш або у силі, або в переміщенні. Так як він включений, під'єднаний, то якщо ми піднімаємо його на висоту H, то вантаж у нас підніметься в два рази більшу відстань. Значить, дивіться, бо і з одної сторони буде H, і з іншої забереться H, бо там мотузка. Бо ми виграли в силі два рази, скільки разів виграли в силі, програли в силі, стільки разів виграли в переміщенні. Давайте запишемо це, що для, так і пишемо, для рухомого блоку, блоку, як на рисунку, при підйомі блок, блоку на висоту H за час T. Так, записуємо, що вантаж підніметься на висоту два аш. Тобто, отже, якщо ми швидкість – це висота, що ділиться на час, то можемо сказати, що швидкість тоді блоку буде в два рази більша, ніж, вибачте, швидкість вантажу в два рази більша, ніж швидкість блоку. Записуємо, тобто В вантажу буде дорівнювати два В блоку. Ну і це дорівнює два, що множиться. Замість В блоку пишемо нуль цілих три десятих метрів за секунду. Ну і це буде складати нуль цілих шість десятих метрів за секунду. Є? Тобто за такого підключення або за такого під'єднання ми програємо в силі. Бо ми зможемо підняти всього п'ять кілограмів, а силою сто ньютон могли б підняти е, тягаром, вагою не п'ять кілограмів, а десять ньютон. Але ми виграли у швидкості. У нас кінець мотузки буде підніматися в два рази швидше. Така особливість всіх простих механізмів. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, з якою швидкістю рухається вантаж? Записуємо В вантажу дорівнює нуль цілих шість десятих метрів за секунду. Є? Так, яка маса вантажу? Записуємо М вантажу дорівнює п'ять кілограм. Є? Ну що ж, ось така задача про рухомий блок. На цьому вправу завершено.